Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні зробимо обзор на копалку до міні-трактора. Вона є в такому варіанті, є спарений на більші трактори, типа ДТЗ. Так, вроді би як Словаччина фірма. Ось така от равок. Що я можу сказати? Копалка дуже достойна, є в неї один недостаток. Недостаток — це колесо стоїть після цього грохота. Надо, щоб колесо стояло отут спереді. Коли вона підкопує, земля починає трошки висипатися сюди і глибина, тобто тіряється. Якщо сразу ми копаємо, то воно наче йде глибше, а потім починає землю видавлювати і трошки піднімається. Ну, регулювати можна переварити, ну це в слідуючому житті. А так, в принципі, всі вузли, все. Що я переробив? Переробив, отут був штифтик на 8. Мені воно сразу показало, що воно не видержить, воно шаталось на це. Я його вирізав плазмою, заварив, наглухо вал. Не знаю, може воно розбирається, звісно, вгору. Ну, в принципі, подшипники здорові, надійно все. І переварив отут вушко. Бо тут стояла пластина просто з отвором. І коли конус, його тягнеш, тягнеш, а він собі робить конус і витяглось, ну все время розхлябувалось. Я взяв москвичовські рульові оті всі регаки, тяги, одрізав сам конус, приварив. І все, тепер вже проблеми немає. А так, в принципі, все витрушує, бур'ян через себе пропускає, якщо він є. Ну, ідеально, коли чисто, звісно. Так, я його вже намазав літольчиком на зберігання. Лежить вона цілий рік, використовуємо там 7-10 днів, а лежить цілий рік. Так, тепер взяв рулетку, зараз основні розміри поміряємо. Ну, такий самий основний розмір — це отут з краю у нас 30 оцього вуха. Ширина самої копалки 45. Отут іде ніж кривий. І там ще кривизна зроблена для того, щоб він був, ну, крепкий.
Так, тепер оця штука в нас 19. Оця тяга. Так, тепер самого бруса в нас 48 сантиметрів. І саме головне, що центр зміщений. От як підняти візуально центр, чікс. Вона зміщена ось для того, щоб він наче врубувався у землю. Не просто ворушило, а врубувався отак у землю. І в нас центр десь зміщений на 110 мм. Так, тепер оця відстань рычага 100 мм. Тяги 30 см. Ексцентрик міліметрів 5 зміщено, небагато. Тобто воно, ход должен бути невеликий оцих прутиків. Частенько. Ну, навіска це вже під трактора. Ширина, висота і довжина самої копалки становить 65 см з усім. Прутики 48. Ну, отак от зроблено. Є вона у Юри Сербіна на каналі, він її робив повністю з нуля. Там швелера, то що можна подивитися з розмірами. Ну, в принципі, висота, ширина і оце ексцентрик, все. Такі самі основні розміри, які треба видержати. Ну і колесо бажано ставити спереді. В ідеалі, звісно, ще поставити два диска. Ну, щось завжди не вистачає, щоб воно все підрізало і направляло сюди всередину. Ну, от так от. Карданчик у мене зіловський, з рульового. Його тут поза глаза, він потужний. Ну, все, знімаю, соединяю і ставлю на зберігання. Все, пишемо коментарі. Всім пока.